Ну а перед тим, як почати дивитися це відео, давайте перевіримо, чи ви зможете поставити лайк і підписатися на канал за три секунди. Час пішов. Один, два, три. Якщо ти зміг, то ти великий молодець і дякую. А хто не встиг, то вам треба підкачатися, так що тренуйтесь в наступних відосах.
Всім здоров, хлопці і дівчата, мене звати Sonic A шість, і сьогодні я знімаю для вас просто бомбезний, шикарний відосик про відкриття в F C Mobile двадцять шість, це FIFA двадцять шість. Сьогодні в мене двадцять одна тисяча самоцветів. Я не буду знімати це все за один день, а буду знімати по кожен день по чуть-чуть. І я хочу витратити п'ятдесят тисяч самоцветів за всі ці дні. І я буду казати вам номер дня, який це є. Сьогодні у нас перший день. Заходимо в магазин. І, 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 який то пак зараз би відкрити. Ну, напевно, зараз будемо брати за три тисячі самоцветів. Так, беремо за три тисячі самоцветів, відкриваємо. І зараз будемо дивитися, що мені випаде. Відкриваємо. Тут нічого. І зараз сто десять плюс сто десять і більше. Гравець. Сербія. Ц З. Форест. Хто такий? Мілінкович? Міленкович, та, Міленкович сто одинадцять. Супер. Зараз, який ще? Відкриваємо за сім тисяч п'ятсот чи ні? За сім тисяч п'ятсот? Не знаю. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Для підписників нічого не шкода. Для підписників нічого не шкода, відкриваємо. Давайте. Раз, бам. Два. Три. Бам. Відкрили. Так. Аргентина. Ц П. Ліверпуль. Макальстер. А який Макальстер O V R? сто одинадцятий. Що Макальстер один сто одинадцятий? Вроді нормальний гравець, нормальний футболіст. Ще один сім тисяч п'ятсот чи ні? Ні, сім тисяч п'ятсот ні. Ну і більше інакших паків дуже і нема. Походу, що нема. Ні. А ні, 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 чекайте. Я згадав, я бачив, що десь, десь щось було безплатне в магазині. Я заходив перед тим, там було щось безплатне в магазині. Де воно? О, отут во. Беремо сто дванадцятий безплатний. То не вибір, походу, так, тільки один. Добре, відкриваємо. десять тисяч монет і зараз. Відкриваємо. Хто випаде? Хто? А, тут отак воно все працює. Ого, потужно. Так, ну хто мені треба? Ц З мені вроді не треба.
Ну, нападаючи, може, трохи треба, але я візьму Девіса. Девіс мені теж потрібен. Так що беремо Девіса і не паримося. Так. А, все. То було тільки на один раз, поняв. Зараз ми будемо відкривати обмін сто десять плюс. Я витрачаю сто дванадцятого Жорді Альбу. І відкриваємо. Погнали. Так. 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 І це в нас сто десятий Івобі. Погано, погано. Зараз, може, якийсь ще обмін зробимо. Такий можна зробити, але тут Макалістера віддавати. Віддає Макалістера реально? Ні. Я не хочу віддавати Макалістера. Давайте ще на кінець зробимо отаку штучку. За десять тисяч тих жетончиків. Погнали, я закрив очі, я не дивлюся, ви вже бачите, я ні. Я клянусь, що я закрив очі. Дивимось, я нажав, склікнув. Е, перший сто восьмий, далі хоч би гравець. десять тисяч якоїсь херні, і все решту другий теж сто восьмий. Ну я беру, напевно, я не знаю, що я буду брати. Напевно, беру десять тисяч тої херні. Та все. Ну все, перший день закінчився, чекаємо на другий день.
Всім здоров, ще раз, це день номер два, як я відкриваю паки на п'ятдесят тисяч самоцвітів в F C Mobile. Поїхали, сьогодні у нас другий день, день номер два, за три тисячі самоцвітів ще один пак. Поїхали, сто десять, триста п'ятнадцять. Дай сто п'ятнадцять, сто процентів сто п'ятнадцять зараз випаде. Поїхали. сто п'ятнадцять, сто процентів. Бразилія. Ц П. Вест Хем. Хто в них є там в Вест Хемі? Ну, сто десять Пакета. Ідеально. Я завжди знав, що Пакета випаде. Що ще можна відкрити? Ну, дев'ять, дев'ять тисяч мене тільки лишається. Я ж ти що дуже нічого не відкриєш, правда? Бо що на завтра треба лишити. Що відкриємо за сім тисяч п'ятсот, от таке во. Хм-хм. Не, жартую, жартую. От таке во за сім тисяч п'ятсот. Відкриваємо таке за сім тисяч п'ятсот, за сім тисяч п'ятсот. На завтра ще буде три тисячі. І ще треба буде ще пару днів почекати. Так. Так, Англія. ЦАП. Форест. сто одинадцять. сто одинадцять Гібс Вайт. Сюда. У мене лишається дві тисячі. Я не знаю, куди їх потратити. Ай-яй-яй, жорстоко, жорстоко. Може, зараз ще раз знайду відкрити, так що... Так.
Коротше, відкрити більше нічого нема, так що чекаємо наступного дня.
Всім здоров, хлопці і дівчата, мене звати Sonic A шість, і це день третій, як ми відкриваємо паки в FIFA Mobile на п'ятдесят тисяч самоцвітів. Третій день в мене тільки три тисячі самоцвітів, так що ми тільки один пак зможемо сьогодні відкрити. Отак. Зразу не буду дуже тягнути, зразу беремо і відкриваємо. І будемо дивитися, що мені випаде. Так, тут звичайні, бронзові. Вибачте, зараз сто десять, сто п'ятнадцять. Це ж нормально. Бразилія. Це П, Вестхем. Пакета, пакета, як минулого разу, пакета. Ну, все, в мене лишилось три самоцвета. Ну і день третій вже буде тоді, коли в мене буде багато самоцветів, десь тисяч дев'ять або десять. Так що все, підписуйтесь на канал і чекайте четвертий день.
Всім здорово ще раз, це вже у нас четвертий день по відкриттю паків в FIFA Mobile на п'ятдесят тисяч самоцвітів. Сьогодні в мене на балансі десять тисяч. Ну, я їх всі не буду тратити за одне відео, а от відкрию за три тисячі, потім ще за три тисячі. Поїхали. Відкриваємо. І получаємо Англія, СОП, Кристал Пелес, Матета, Вархтон якийсь. Сторі таких Вартонів ми не знаємо. Вартонів ніяких ми не знаємо. Ну все, напевно, більше таких дуже паків і нема. Що лишиться на три тисячі, все. Всім здоров, це вже вроді п'ятий день. Я відкриваю паки FIFA Mobile на п'ятдесят тисяч самоцветів. Сьогодні в мене сім тисяч на балансі. Сьогодні ми відкриваємо один пак за три тисячі. сім світів. А, скоро має вийти тоті паки, так що в тоті паках нам буде якраз файно. Далі ми поки що потратили тільки двадцять дев'ять тисяч. Так.
Угу, угу. Мікел Меріно сто дванадцять. Ну, потужність, потужність. чотири тисячі ще лишилося. Що можна ще відкрити такого? Напевно, що нічого ми ще лишимо на Тотті. Так що, все, з вами був я, Sonic шість. Чекаємо на шостий день. Всім здорово ще раз. Це вже у нас день вроді п'ятий. І в нас в той час вийшло Тотті. Але одна проблемка є. Тоті вийшло і нема паків. Є тільки купон драфтів. Я вже відкривав драфти. Вроді супер, давайте купляємо на всі тринадцять тисяч. Чотири драфти у нас виходить. Погнали. Жаль, що паків нема. А я не знаю, їх забрали повністю назавжди чи ні, я не знаю. Напишіть в коментарях під цим відео, якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть в коментарях, що їх забрали назавжди чи ні. У мене є шість драфтів, поїхали. Перший драфт за це все відео. Я вже відкривав вроді імба. Так. сто дванадцять Емега. Емекха. Зараз чекайте. Так, продовжуємо далі. Драфт номер два. Walkout! Walkout! Я не знаю хто. Борусія. Хто? А, сто тринадцять Герасі. Бляха! Я думав, walkout, думав, все, якась імба вже. Ха! Я ж думав, якась імбулька зараз випаде. Ну нема волка. сто восьмий взагалі вообще. Nice. О, драфти довше відкривати навіть, ніж паки. Ну, якось, походу, на відео так довше. Знову сто восьмий. І ще один сто восьмий. Давай, ще один сто восьмий. Нема волкаута. А, сто дев'ятий Лакака. А, і ще остатній драфт. Остатній драфт, давай. Це щось нормально. Драфт. Поняв. сто дев'ятий кін. Окей, все, драфт закінчились. Але я ще не закінчився. У мене ще паки на сьогодні не закінчились. Ще сьогодні ми будемо відкривати ось таку херню. Зараз покажу яку. Ми сьогодні відкриваємо таку штуку. Навіть два рази. Ну, але не сьогодні два рази. У мене шістдесят тисяч таких штук. шістдесят тисяч. Один поїхали. сто тринадцять, сто п'ятнадцять. Якогось нормального. Салах! Пульсич і Варкуля. А Салаха мені, мені нікого звідси не треба, бо в мене нема по схемі ЛВ і РВ. Ну, беремо Салаха, бо він саме більший вверх так-то. Да, і беремо таке воше за чотири косаріка. чотири косаріка. Хм. Давай, що нормально.
Доргу, Матета, Клетші і Дьокереш. Ну, мені треба, напевно, беремо Дьокереша, я не знаю на що. Просто беремо Дьокереша. Так, ну, походу, все. Зараз подивлюся і повернуся. Я знайшов тут ще безплатну якусь херню. Постійно, що пропустити. Я не буду пропускати, я хочу подивитися. Бам, я попав кудись. І що я получив, що я вибив? Ура! То саме гірше, що могло випасти, походу, так? А, далі ще п'ятдесят самих треба подивитися. Зараз подивимося, ще що є відкрито. Коротше, походу відкрито більше нічого немає, я ще обмінюю ще вісімнадцять тисяч, так як то вже. Ну, походу вже та, то вже кінець повного відео. Я не знаю, чи ми потратили п'ятдесят тисяч чи ні, ну десь менше сорок, менше тридцяти п'яти тисяч САМОЦВЕТІВ, більше тридцяти п'яти тисяч САМОЦВЕТІВ ми точно потратили. Давайте зараз ще прям потужненько дуже зробимо відкриття ще ось тут. От во вибор тут. Ще потратимо, щоб у нас лишилося рівно тридцять тисяч або десь так. Матета, Шик, Габія і Канчеві. Беремо Матета, бо він саме більший O V R має. А, вони тут безкінечні, так? О, ще імбалька. Імбалька. Шкріньяр, Кнауф, Абрахам і Єлдис. У, Єлдис. Потужно, потужно Єлдис. Єлдис дуже потужний. Єлдис реально потужний. Барколя! Бредлі Барколя. І ще один. Ми можемо тут безконечно їх відкривати. Ми реально можемо безконечно відкривати. Шик. Оце відео на п'ятнадцять хвилин. Щоб на п'ятнадцять хвилин у мене є сім. Треба вісім хвилин. Давайте ще. Зараз, чекайте. Давайте ще раз подивимося той ідеальний walkout. Франція, Л В, П С Ж, Барколя. Поїхали ще. Ми маємо ще ті, ще три маємо, вроді. Два. Знову беремо Матета. Коротше, ми відкриваємо, поки ми не виб'ємо сто п'ятнадцять O V R. Та жартую, мені просто не хватить стільки. Я не знаю, що кінець ще продовжено було. Ну ви знаєте, я не знаю. Блін, ну по ідеї, я не знаю, чого того штука, що буде. І стікає. І стікає, типа як? Воно буде оновлювати, що воно не буде. А ні, це игрокам обновиться через п'ять днів. Блін. Через п'ять днів. Ну що, може п'ять днів ще почекаю і ще далі зніму. Але вже бачите, то прямо зараз. О. Орсолюлі люлі. Не знаю, ще один і все. Вже буде кінець відео.
Для мене, для вас ще ні. І шик випадає. Ото шик. Ну все, походу капець. Паків нема, ну я хоча б мав щось, хоча б щось відкрити. Я з вами був я, Sonic A шість. Всім до нових зустрічей. Чекаємо на шостий день, якщо він буде. Якщо ні, то всім до нових зустрічей повністю. Всім здоров, коротше, це ще не кінець відео, це вже день сьомий. Але на сьомий день ми тільки один пак відкриваємо, сто тринадцять сто п'ятнадцять. Ліонель Мессі! Ліонель Мессі! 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 Вова! Боже, мені йдеш? Вова.
Я тут є.
Я вже так довго знімаю то відео, що аж Вова приїхав. Мессі! Звісно, ми вибираємо Мессі. Звичайно, ми беремо Мессі. Мессі сі! І от ваше беремо.
Мессі сі.
О, тисячу фігні. І що я того штуку відкрию раз. У мене свої так з екрану. Зараз ще може. О, може зараз ще Володя зніме. Що його кусочок ви можете бачити. Давай. Всім до нових зустрічей. Чекаємо. Або буде Володя, або вже. Всім удачі і, і до побачення. Всім здоров, це частина Вови. Володя не захотів озвучувати, так що озвучую я, і йому випадає сон. сто чотирнадцятий Левандовський, сто чотирнадцятий Кварацхелія. Та ну! Капець він потужний. Мені випав сто чотирнадцятий Мессі, йому випав сто чотирнадцятий Левандовський і той Кварацхелія. Він взяв Кварацхелію, ну і все, всім до нових зустрічей. Всім здоров, так і ще раз. Це не кінець. Я вирішив ще три паки відкрити, ще два, три драфти, то виходить дев'ять тисяч самоцвітів, і то, напевно, вже є п'ятдесят тисяч. Може, чуть менше. Погнав драфт. Тоті. Нема волкаута. Тут гарантований пул Б. От його буде через три драфти. А в мене тільки два. Я надіюся, що ми ще получимо гарант. Не получили. Давай, дай гарант на останнє. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Поняв. Гарант в останньому буде аж, так? Може, десь знайду драфт і, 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 і. Подивимось. Коротше, більше драфтів я не знайшов, але я знайшов ще чуть-чуть тих штук. Жетон дополнительного времени нуль сім і відкриваю зараз тридцять тисяч. Мені треба ЦП. Так, мені треба ЦПшник. Дай когось нормального. О, є ЦПшник! Є ЦПшник! Але цопник є сто чотирнадцятий. ЦП сто тринадцятий і цопник сто чотирнадцятий.
Мені треба Ц П, так. Цього Бруно Гімарайша забираю і все, тепер точно. Дякую вам, що були, дивилися це відео. З вами був я, Мангата Sonic A шість. Всім до нових зустрічей в нових відосах.